Близько сорока учасників молодіжного об'єднання художників «Фокус-група» представили свої роботи на дванадцятій за ліком виставці. В експозиції, яка розмістилася у галереї Ужгородського замку, класична та комп'ютерна графіка, живопис, кераміка, скульптура з металу. Крайні три виставки, включаючи і цю, організовують на підтримку Збройних сил України, каже голова молодіжного об'єднання Любчик Брензович.
У нас була така серія із трьох виставок, які були націлені на збір коштів у підтримку армії. І е, нам вдалося продати дві роботи. Ця виставка, вона націлена на підтримку е, Збройних сил України. Наші відвідувачі можуть придбати картину і, окрім цього, е, буде відбуватися преміювання студентів, які активно беруть участь у наших виставках.
Учасниками фокус-групи в основному є викладачі, студенти та випускники Закарпатської академії мистецтв. Також до молодіжного об'єднання долучаються і художники-початківці, які не мають спеціальної освіти, проте серйозно захоплюються образотворчим мистецтвом. Один із таких є інженер-будівельник Антон Гуменюк.
Дуже радий, що такі виставки у нас відбуваються, такі ініціативи дуже потрібні. Ми маємо поширювати мистецтво в будь-яких проявах, в різних форматах. Сучасне мистецтво дуже потрібно, це сучасна культура, ми повинні її розвивати. Це кілька моїх робіт. У мене є маленькі, є трошки більші. Я займаюся такою графікою.
Молодий художник Ростислав Шкелебей вперше бере участь у виставці. Він представив роботу у стилі сучасного цифрового живопису.
Було взято із новини в Ужгороді теж приблизно минулого року була Д Т П з участі п'яного водія. Я подивився е, зйомку з місця подій е, поліцейських і за допомогою цифрових засобів комп'ютера. Це було намальовано в програмі Photoshop, роздруковано і поміщено під рамку. Це моя перша виставка. Я дуже вражений, цікавий досвід.
Фокус-група – одна із небагатьох мистецьких платформ для молодих художників України, яка дає учасникам можливість презентувати мистецтво, спілкуватися, обговорювати і втілювати нові ідеї, а головно – допомагати українській армії. Кожен робить свій важливий внесок у перемогу, переконана художниця Вікторія Бібік.
Я дуже рада бути сьогодні, представити свою роботу і цим показати те, як наше мистецтво розвивається в Україні, і те, як молоді митці можуть представити свою творчість. Також я хотіла би сказати, що ця виставка є благодійною, і хто захоче купувати роботу, то буде йти кошт на З С У. Так ми можемо підтримати наших захисників, які нас захищають кожен день на фронті, і завдяки яким ми можемо сьогодні бути тут.
Триватиме дванадцята виставка фокус-групи до кінця тижня у галереї Ужгородського замку.